Я пам'ятаю той шлях, яким вів мене Бог, кожен крок і гору, і долину. Пам'ятаю, коли я прийшла на поріг, пам'ятаю, коли він промовив дитино, коли вперше дочкою мене він назвав, коли дім Божий став мені рідним. Пам'ятаю, яка я спочатку була і якою я стати хотіла. Пам'ятаю падіння свої, каяття, і як вперше з Творцем говорила, як раптово змінилося моє життя, як отримала те, що просила. Пам'ятаю й скорботи на вузькім шляху, і як сльози моїм хлібом стали, і які молитви у годину тяжку, я усе, мій Господь, пам'ятаю. Весь той шлях зберегла я у серці своїм, яким вів мене Бог мій спочатку. І я дякую, Боже, що був він таким, а не легшим чи просто інакшим. І я дякую, Спасе, за все, що я пройшла, хоч не хочеться все пам'ятати, якби пам'ять помилки, падіння змила. Та не буду і їх забувати, хай камінням лежать на дорозі моїй, щоб Голгофу щоразу згадати, як Христос обмивав мене в крові своїй, як умів Він багато прощати, як умів піднімати мене до життя, як умів з глибини піднімати. Пам'ятаю милосердного свого Отця, щоби завжди Його прославляти. Я пам'ятаю той шлях, яким вів мене Бог, добрий шлях, шлях до неба й спасіння. Серед тисячі легких, широких доріг свою вузьку дорогу згадаю з хвалінням.